Тема заняття – взаємодія світла з речовиною. Перша задача – знайти показник заломлення скла, якщо відбитий від його поверхні промінь буде повністю поляризований при куті заломлення тридцять градусів. Запишемо коротку умову задачі. Отже, нам відомо кут заломлення тридцять градусів. Нам треба знайти показник заломлення. Очевидно, мова йде про те, що є межа поділу двох середовищ, і в якусь точку падає промінь, який утворює, відповідно, який заломлюється на межі поділу цих середовищ. Зобразимо наші промені. Нехай це у нас буде падаючий промінь, відповідно, якийсь кут падіння альфа. Ось у нас є заломлений промінь, кут заломлення, відповідно, бета. Крім падаючого заломленого променя буде ще відбитий промінь від межі двох середовищ. І кут відбивання, відповідно, буде дорівнювати куту падіння, тут буде також альфа. Мова йде про те, що у нас при умовах даної задачі, якщо кут заломлення складає тридцять градусів, промінь, який відбивається від поверхні, тобто відбитий промінь, буде повністю поляризований. Таке відбувається, якщо у нас кут падіння дорівнює куту Брюстера. Тобто у нас в цьому випадку, якщо кут падіння дорівнює куту Брюстера, то тоді кут між відбитим і заломленим променем складає дев'яносто градусів. Тут у нас прямий кут. Отже, відповідно, якщо нас цікавить знайти показник заломлення, ми його можемо знайти з відомого закону заломлення. Як відомо, у нас n дорівнює синус альфа розділити на синус бета. Ми в даному випадку знаємо значення кута бета, але треба знайти альфа. Далі у нас все зводиться до доволі простої геометричної задачі, адже у нас альфа відповідно буде дорівнювати сто вісімдесят градусів Відняти дев'яносто градусів кут між відбитим променем і заломленим променем, і відняти відповідно бета. Ну і це дорівнюватиме у нас дев'яносто градусів мінус бета. Відповідно, показник заломлення n дорівнюватиме у нас відношення синус дев'яносто градусів мінус бета розділити на синус бета. Синус дев'яносто градусів мінус бета — це буде косинус бета. Розділити на синус бета. Ну і відповідно у нас відношення косинуса до синуса — це котангенс бета. Котангенс бета. Ну і відповідно показник заломлення дорівнює у нас котангенсу тридцяти градусів, що складає одна ціла сімдесят три сотих. Звичайно, це приблизне значення. Так, рухаємося далі. Наступна задача, яку ми розглянемо, буде ось така. Визначити кут між головними площинами поляризатора і аналізатора, якщо інтенсивність природного світла, що проходить крізь ці оптичні елементи, зменшується в чотири рази. Отже, у нас є природнє світло, яке падає на систему поляризатор і аналізатор. Позначимо, якщо позначити інтенсивність падаючого природнього світла І нуль, то після проходження через перший поляризатор нехай у нас інтенсивність буде якась там І один, після проходження через другий поляризатор інтенсивність буде І два. І от наше відношення І нуль, очевидно, до І два, це і буде наше оце значення К, яке дорівнюватиме чотирьом. І з цих умов нам треба знайти кут Фі між головними площинами поляризатора і аналізатора.
Ну, умовно зобразимо цю як оптичну систему. Нехай у нас буде поляризатор-аналізатор. Зобразимо якусь вісь їх спільну ось таким якби чином. І нехай у нас е, тут падає природнє світло, інтенсивність, відповідно, тут буде у нас і нуль. Е, позначимо якось головну площину першого поляризатора, ну, умовно кажучи, ось так. Відповідно, е, другий поляризатор, який ми називатимемо аналізатор, в нього нехай там напрям, в якому він буде пропускати коливання, буде якийсь ось такий. Відповідно, кут між, якщо ми зобразимо в цій же площині площину першого поляризатора, ось так його зобразимо і відповідно позначимо це пунктиром, то ось, власне, оце буде наше, наш кут фі, який нас цікавитиме. Отже, виходить, що е, після першого поляризатора у нас будуть коливання здійснюватися ось в цій площині, умовно кажучи, ось так їх умовно зобразимо. То після проходження через аналізатор коливання будуть здійснюватися ось в такій площині, під якимось кутом фі до площини першого поляризатора. Отже, інтенсивність після проходження першого поляризатора у нас І один. Ми вважатимемо, що у нас обидва поляризатори однакові, що вони є ідеальними. Тобто в цьому випадку інтенсивність І один на виході першого поляризатора буде дорівнювати п'ятдесят відсотків від початкової інтенсивності природнього світла І нуль. Тобто І один у нас це буде одна друга від І нуль. Оскільки у нас після першого поляризатора світло виходить вже плоскополяризоване, то далі у нас інтенсивність І два на виході другого поляризатора буде визначатися за допомогою закону Малюса. Тобто наше І два буде дорівнювати І один помножити на косинус квадрат фі, де фі кут між головними площинами поляризатора і аналізатора.
Відповідно, якщо нас цікавить фі, то ми можемо його якраз визначити з закону Малюса. Тобто звідси косинус квадрат фі, очевидно, дорівнюватиме і два розділити на і один. Якщо ми знаємо, відповідно, і один з першого рівняння, то ми можемо підставити. У нас виходить і два розділити на одна друга і нуль. Ну, бо буде у нас два і два розділити на і нуль. Відповідно, оскільки у нас і нуль розділити на і два це буде k, то і два розділити на і нуль це буде один розділити на k. Тобто у нас виходить ось так от. Це буде у нас два розділити на k. І відповідно звідси косинус фі буде визначатися як корінь квадратний з два розділити на k. Ну, а відповідно звідси саме значення фі визначається як арккосинус кореня квадратного з два розділити на k. Оскільки у нас k це четвірка, це виходить арккосинус корінь з два розділити на чотири, бо буде арккосинус кореня з одної другої. І це у нас буде сорок п'ять градусів. Так, рухаємося далі. Ще одна задача. При падінні природнього світла через деякий поляризатор, крізь нього проходить тридцять відсотків світлового потоку, а крізь два, полі... такі, крізь два таких поляризатори з різною орієнтацією головних площин тринадцять з половиною відсотків потоку. Знайти кут між цими площинами. Задача схожа на попередню. Єдина різниця в тому, що у нас, крім втрати частини інтенсивності за рахунок поляризації, є ще й втрата частини інтенсивності за рахунок поглинання світла речовиною самого, самого поляризатора.
Отже, запишемо коротку умову. Єдине, що ми ці значення коефіцієнтів зразу для зручності позначимо в долях одиниці. Тобто у нас ка один позначимо не тридцять відсотків, а позначимо в долях одиниці нуль цілих три десятих. І це, власне, у нас ка один – це доля світлового потоку, яка проходить через якийсь перший поляризатор, природнє світло мова йде. Тобто це, очевидно, буде у нас і один розділити на і нуль. Тобто відношення інтенсивності світла на виході поляризатора по відношенню до інтенсивності світла на вході поляризатора. І наш другий коефіцієнт ка два, який складає в долях одиниці, це буде нуль цілих сто тридцять п'ять тисячних. І це буде у нас відношення інтенсивності на виході другого поляризатора, тобто і два, до інтенсивності на вході всієї системи, тобто і нуль. І нас просять знайти кут між площинами поляризаторів, тобто знову таки кут фі, як і в попередній задачі. На відміну від попередньої задачі, ми можемо сказати, що у нас інтенсивність на виході першого поляризатора і один буде складати одна друга від інтенсивності природнього світла, яке падає на цей поляризатор, і ще помножити на якийсь коефіцієнт поглинання, позначимо його маленькою літерою R. Відповідно, відповідно, можна вказати, що в цьому випадку у нас ка один, це буде наше і один розділити на і нуль, і відповідно ка один у нас дорівнюватиме одна друга і нуль помножити на R і розділити на і нуль, і нуль скоротиться, і це виходить у нас R розділити на два. Тобто наше значення ка один це R розділити на два. Тепер у нас інтенсивність на виході другого поляризатора і два, вона пов'язана з інтенсивністю на вході цього поляризатора, тобто і один, через закон Малюса, тобто і один косинус квадрат фі. Відповідно, другий поляризатор у нас такий самий, як перший, тобто тут так само ми множимо на R.
Ну і відповідно замість і один ми можемо підставити е, наше значення ось і нуль. Е, вірніше, значення з попереднього рівняння у нас буде одна друга і нуль помножити на r помножити на косинус квадрат фі і знову помножити на r. Відповідно, у нас буде одна друга і нуль помножити на r квадрат і помножити на косинус квадрат фі. Е, очевидно, ми можемо звідси ось так от виразити, що у нас наше r дорівнює два ка один, це буде два ка один. І підставимо це значення r от сюди в це рівняння. Тобто наше і два дорівнюватиме одна друга помножити на і нуль, помножити замість r, напишемо два ка один, тобто це буде чотири помножити на ка один в квадраті і помножити на косинус квадрат фі. Четвірка, двійка скоротяться. У нас буде два і нуль ка один квадрат косинус квадрат фі. Нас цікавить фі, значить виразимо його звідси через косинус. Очевидно, косинус квадрат фі дорівнюватиме у нас і два розділити на два і нуль ка один квадрат. І відповідно у нас і два розділити на нуль, на і нуль це буде наше ка два. Тобто у нас виходить, що це у нас буде ка два розділити на два ка один квадрат. Це значення косинус квадрат фі. Відповідно, звідси косинус фі. Це буде корінь квадратний з ка два розділити на два ка один квадрат. Або це буде просто ось так можемо записати, що це буде у нас один розділити на ка один, а тут буде корінь квадратний ка два розділити на два. Відповідно, фі дорівнюватиме арккосинус від один розділити на ка один корінь квадратний ка два розділити на два. Підставимо, буде арккосинус один розділити на нуль цілих три десятих, розділити на корінь квадратний нуль цілих сто тридцять п'ять тисячних, розділити на два. І підрахунок нам дійсно дає, що це буде тридцять градусів.